Так, доброго вечора, ми з України. В общем, сьогодні побалакаємо за электричество. І що з цим электричеством робити? Ну, в общем, в саперній справі основне, ну, це електропідривні мережі. Основне, що найчастіше там треба робити, це міряти спротив той самої мережі. Ну, щоб розуміти, чи вистачає істочника живлення, там, підривної машинки або якогось акумулятора для того, щоб відповідно воно прокачало ту підривну мережу та повибухали детонатори ті, які ото на тому кінці тієї мережі. Ну, друге, що з електричеством пов'язано, це, собственно, вже не вимірювання, ну, саме в цифрових значеннях, а просто прозвонка тих самих мереж на предмет їх розриву, ну і прозвонка електродетонаторів теж на випадок там їх пошкодження мостиків, ну, непридатності. Ну, в окремих випадках ще вимірювання спротиву детонаторів, коли їх там декілька штук потрібно кудись поставити, або в тій ж мережі, або, ну, якусь хитру бімбу робимо, в общем, підібрати скупи тих детонаторів, ну, бажано одних, щоб вони були з одним і тим же ж спротивом, а не плавали там від мінімуму до максимуму. Тому що з таким плаваючим на відповідальній мережі, ну, можливо, що запустяться ті детонатори, у яких спротив мінімальний, а там, де він максимальний, в общем, вони не повибухають. Тому проводиться, так сказати, підбор детонаторів, щоб вони були. Ну, це, скажімо, на відповідальних мережах, там, де підрив многоточковий, тобі ж купа зарядів, купа детонаторів, і все це на електропідриві. Ну, скажімо так, зараз на війні такі підриви, ну, вони не дуже доцільні, тому що требують багато часу і стійкість цієї мережі, ну, до там зовнішніх якихось пошкоджень і так далі, не дуже та висока. Тому, якщо якісь складні, ну, відносно підриви, там, ну, стандартно опори мостів або завалити якусь там будівлю, то більш доцільно це робити детонуючим шнуром основну мережу і там буквально пару точок ініціації на електродетонаторах. Ну, скажімо, то ми вже пішли кудись у сторону. В общем, электричество. Ну, стандартно для вимірювання спротиву електромережі для перевірки детонаторів в совку використовувався малий омметр, називався М-57. В наказі номер 1, ну, в наказ номер 1 він, в общем-то, так і перекочував. Тільки якщо в РПР 69-му він там досить, ну, розписувався повністю, як їм користуватись там і тому подобне, то в наказі він буквально там в одній строчці поминається, що от, за допомогою його.
Ну, його туди не поставили, тому що морально він дуже застарів. І, мабуть, коли той наказ номер 1 у нас видавали, ну, планували, що щось більш сучасне прийде на озброєння, і тоді там той наказ переіздадуть і впишуть щось більш сучасне. Но по сей час нічого більш сучасного офіційно, скажімо так, поки що не попало нікуди. В общем, малий амметр, ну просто амметр, яким ото все вимірялось. Знайти його зараз, ну, я думаю, дуже складно. Я вже забув, коли його і бачив, той метр. Ну і плюс він досить великий, він аналоговий, тобі ж там не цифровий, а стрілочна індикація. Тому вимірювання спротива там тупо за рахунок зчитування тих показників від стрілки, ну таке буде плюс-мінус щось в підривній справі, ну от в таких от просто підривних мережах там прямо особлива точність та й не треба. Тому що істочник живлення все одно треба брати, ну, з запасом для гарантованого, так сказати, підриву. Ну, але ото все, що офіційно маємо. Ну і що ми маємо неофіційно? А, плюс ще в совку був теж описаний в РПР досить таки теж застарілий мультиметр, називався ампер-вольтметр, модель 360. Ну, цей в наказ номер 1 взагалі не попав, навіть він там не упоминається. Зато з якогось дива упоминається, ну теж буквально одною строчкою, пост постійного струма Р3043. Ну, який, скажімо, то в РПР взагалі не упоминався. Бо він був більше для цивільних якихось там ділів. Ну, в общем, що це, це вже, скажімо, такий досить антикварна херня. Але чому я про них взагалі кажу, ну, потім розшифрую. Тому що, скажімо, тільки оці от діла, вони десь якось офіційно прописані. Більше офіційно, в общем-то, ну, в наказі номер 1 не прописано ніфіга. Ну і, собственно, я не чув, щоб щось допускалось до експлуатації наказом, ну, щось інше. Неофіційно вовсю використовуються мультиметри. Ну, от, подобного плану, ну, всі Китай, фактично, ну, які з одного боку дохера чого міряють, з другого боку для, скажімо так, звичайного сапера, то всі, що може поміряти, воно нахер не потрібно. Максимум, що він буде використовувати, це основне ото прозвонка мереж на обрив, вимірювання, опять же, спротиву той мережі, ну, може, якісь там батарейки буде перевіряти, ну, тобі ж вольтаж міряти, бля. Ну, фактично все. З цього, що в нього напхано, буде використовувати. Недоліків тут декілька. По-перше, ці мультиметри бувають дуже такі, ну, це Китай, бувають дуже різної якісті. Деякі пропрацюють досить небагато. Оцей досить непоганий в плані якості.
Це мені підігнав Курвін. Друже, дякую ще раз. Цей непоганий по якісті по вимірюванню. І плюс ще один нюанс по цим всім мультиметрам. Деякі з них мають досить великий струм при прозвонці, ну, мереж. І відповідно досить таки впевнено запускають електродетонатор. Тобто ж ви його хочете перевірити справність його мостика, ну і за місто тої перевірки він у вас вибухає при той перевірці. Особливо, якщо вони там на мінімумі своїх ото показників по спротиву, в общем, деякі мультиметри запускають. Поэтому мультиметр треба ото перевіряти на це діло, тому що таке можливо від них. Ну і другий нюанс, скажімо, він, ну, плюс воно відносно велике. Якщо працювати десь в майстерні, то ще Бог з ним. Ну, собственно, от я і працюю, але я їм трохи більше міряю. Мені інколи приходиться там і ампераж міряти, токи струмів, і вольтаж, не тільки батарейки, тобто я його більш широко використовую, але все це суто в майстерні, нікуди кудись в поля не тягається, бо неудобно. Ну і плюс другий, що то немаловажний нюанс, що він взагалі ніяк ніде не прописаний повністю ці ото, ну, зрозуміло, мультиметр. Далі, що існує, крім мультиметрів у нас по цим вимірювальним пристроям? В общем, існують два прилади від електрогідравліки, називаються сенсор, маленький та великий. Вони якраз зараз там в процесі проходження всіх тих колів ада для прийняття на озброєння. Саме на озброєння. Так що я сподіваюся, що оця бюрократія по постановці на озброєння буде, ну, пройдена, і вони попадуть на озброєння, і такі будуть вже вписані в той наказ номер 1, то будуть видаватись вже, ну, штатно. Ну, скажімо так, поки вони ще не видаються, то на ці прилади принаймні вже є документація, що вони відповідають там ГОСТам, стандартам, ну, в общем, всяко разне, вон, ТУ з длиннющим номером. Я до чого веду? Якщо, ну, командування, на жаль, не скрізь адекватне, бувають ті, хто зустрічаються, що предпочитають працювати так, як вони там працювали десь в тилах 20 років. Тобі ж суто по бумагам, якщо йде, ну, відбувся якийсь самопідрив, ну, тобі ж от спробували детонатор поміряти мультиметром, мультиметр оказався занадто потужним, детонатор оказався значно, ну, з малим спротивом, він у вас вибухнув, а ви його не заховали, так як ото відповідно при вимірюваннях треба їх ховати.
Або ще щось, в общем, вас поранило. То той бюрократ аж запросто може прописати, що це самопідрив за рахунок невитримування вимог там техніки безпеки і плюс використання нештатних приладів. Тому що міряти треба було отім М-57, який ото хоч десь прописаний. Ну і відповідно ніяких виплат. Якщо, скажімо, міряти, ну хоч воно ще на озброєння не попало, але міряти оцим, то це вже буде важкувато вас оставити взагалі без ніхуя, бо воно вже чомусь у нас відповідає саме бумажкам, ТУ, ГОСТи, вся оця макулатура. В общем, зрозуміло, є такий нюанс, особливо це процвітає в якихось більш тилових підрозділах, десь там на розмінуваннях, в бойових з цим дещо простіше, як правило. Ну, як правило, отакі військові бюрократи не дуже просто попадають в бойові підрозділи, вони тримаються від них подалі. І тому отаке оце усе бюрократія, вона процвітає більше десь по тилових. Що собою являють оці прилади від електрогідравліки? Ну, собственно, і більше немає, в общем-то, нічого. Оце весь вибір, чим ми можемо поміряти. Почнемо з самого простого. Це сенсор 1М, така от коробка маленька. Міряє спротив від 0,9 до 4,1 Ом. З током вимірювання менше 10 мА. Ця штука призначена суто для вимірювання справності детонаторів. І більше не для чого. Як воно працює? Два контакти, ніяких кнопок, ніхіра. Перевіряємо, чи воно взагалі працездатно. Перевіряється так, як на совкових. На аналогових, коли там ото треба було просто перемкнути контакти, і стрелка падала на безкінечність. В общем, ну, ми розуміли, що воно працює. Тут так само все як би інтуїтивно. Перемикаємо оба контакта любим тим самим провідником, і у нас он світиться батарея, мережа, що воно ісправно. Ну і плюс ще блимає потім зелений. Якщо той індикатор батарея мережа не світиться або моргає, то відповідно батарея в ньому того вже потребує заміни, в общем, самим її міняти не треба, відправляєте виробнику на ту ж електрогідравліку, вам безкоштовно все поміняють, вернуть обратно. Як вимірюється? Вимірюється теж все просто. Електродетонатор ховається кудись, ну, якщо він бахне, щоб вас не зачепило, тобі ж або ну, в наказі там треба прикопати і так далі. Ну, можна запихати в якийсь стальний корпус, ну, такий реально стальний, реально, ну, міцний. І далі просто прикладаєте контакти, ну, проводники до контакту. Вон ми маємо чучело учбового електродетонатора, бачите, у нас ніхера не світиться. Ну, це означає, що він у нас не працює. Не викидає. Ну, якщо прикласти щось завідомо працююче, відбувається он. Тобто ж загорається одночасно оба індикатора, зелененький показує нам, що він ісправний, і крім того, воно ще вібрує.
Тобі ж труситься. Це означає, що електродетонатор у нас повністю ісправний, можна його використовувати. По полученню тих електродетонаторів, ото їх можна швиденько так от перевірити. За допомогою ото такого маленького приладу. Ну, ще раз кажу, по його характеристиках він годиться фактично тільки для, ну, він і зроблений тільки для перевірки електродетонаторів. Тобто ж спеціалізований прибор під це діло. Води і того прочого він не боїться повністю, там залитий, захищений, досить невбиваємий. Ну і, скажімо так, вистачить його, поки та батарея розрядиться, хер ви стільки електродетонаторів знайдете. В общем, я думаю, що на всю війну ще з запасом його вистачить. Отакий от простенький прибор під електродетонатор. І плюс, скажімо так, вже більше вумний спеціалізований прибор, який саме вимірює спротив. Міряє він його від 0,3 до 900 Ом. Можна їм і ото проводити підбір електродетонаторів по параметрах, на групи їх розкидувати там по спротиву. І можна вимірювати, ну, мережі. Ну, хто там цифри добре пам'ятає, може подумати, що 900 Ом це якось маловато, тому що М-57 той міряв якби від нуля аж до 5000 Ом вимірював. Тут 900 Ом. Ну, але в реалі, в житті, у нас провод саперний, ну, стандартний, совковий СП1, мав спротив 25 Ом, одна жила на 1 кілометр. Ну, в общем, якщо беремо дві жили, то ж туди-сюди, ну, стандартно, то маємо 50 Ом на 1 кілометр. Тобто ж, ну, розумієте, до чого я веду, 900 Ом. Ну, мені навіть на 1 кілометр важкувато представити мережу, куди ви це на кілометр будете провод витягувати. Що таке, ну, зараз з отакими ото, таке та 50 Ом. На 900 Ом, в общем, там треба, я хуй, наскільки ще кілометрів там намотати ті мережі, напхати ті детонаторів хуй вгору. Ну, в общем, зрозуміло. Ті 900 Ом вам вистачить просто за глаза, оті 5000 на совковому, то я не знаю, хера вони там були. Ну, якщо брати СПП, этот самий більш захищений провід, там спротив більше, 37,5 Ом, теж одна жила на кілометр. Ну, це буде 75 Ом. Опять же, на 1 кілометр, ну, що, в общем-то, теж ролі ніякої не грає. В общем, як він працює? Він заряджаємий, там акумулятор, теж стандартний роз'єм під той і шнур йде в комплекті для зарядки, ну або з телефону можна взяти, з любого Type-C отой роз'єм. Перевірка Що він там заряджений та як він працює, відбувається, ну, ровно таким самим чином. Перемикаєте і дивитесь. Він при цьому включається. Якщо щось не те, то буде там написано error, ну, типа, що треба або зарядити, або ще щось. Ну, при зарядка проходить автоматично, коли втикаєте в нього зарядку і в розетку, він висвічує, на скільки відсотків він зараз заряджений, потім ото йде. Ну, повишаються ті відсотки по мірі того, як він заряджається, і коли повністю зарядиться, там малює такі чорточки, типа того. Так що досить все просто. Як він вимірює? В общем, покажу вам на оцій херні, це так називаємий магазин резисторів, тільки зовсім китайський. Ну, а раз зовсім китайський, то пиздить як дише. Тобі ж у нього сходу він має спротив, навіть коли стоїть по нулях. Вон, бачите, все стоїть по нулях, і він вже показує 8 Ом. Хоч повинен показувати би 0, якщо б він був нормальний. Ну, для наглядності вистачить з головою. Тобі ж, ну, працює то воно як. Ото оціми ручками набираємо спротив, який нам треба. Тобі ж он 10-кратний. Ну, от наберемо 50 Ом. Ну і ця приблуда показує нам 70. Попередньо показував мені нормально, коли я з ним грався. Що це не буде? Китай є Китай. О, більш адекватний. То я на ньому коли грався, от десь його в районі 5 Ом був спротив. Тобі що, 20, ото в районі 5 Ом це то, що він пиздить. Бачите, 30, 40, 50. Ну і отаким макаром ми можемо вимірювати до 900. Зараз вам покажу. Насправді він міряє трохи більше, тобі ж є запас. Бачите, 955 він міряє. Далі 960, 970, 980, 990. В общем, він міряє вплотную до 1000 Ом. Тобто приблизно 100 Ом тут є запасу. Ну, їх не прописали, щоб, ну, для, опять же, гарантованої цифри, щоб воно відповідало. Тобі ж 1000 Ом, ну, з копійками він вже не міряє. Бачите? Якщо ви перебрали спротив, ну, якимсь дивним хером, то воно у вас ото буде отак блимати, показувати, що ви вже вийшли за межі його можливості. Тобі ж тисячі Ом, понятно, не міряє ніяк.
Ну, 990 мілі. В общем, от все досить просто, досить наглядно. Ну і з хорошого досить таки маленький. Теж можна міряти детонатори. Тобто, якщо тут просто прозванюємо, то цим їх можна, як я вже казав, калібрувати. Ну, підбирати по групам. Зараз я вам його причеплю. 1,4 Ома. Причому ток струма теж менше 10 мА заявлений. Ну, але теж, якщо міряєте детонатори, то відповідно треба їх захищати, ну, від можливого їх підриву. Тому що хто його знає, може, він там зовсім бракований, і той мостик бракований в меншу сторону. Ну, це навіть на М-57 тому метрі теж було прописано, що так називаємо друга його перевірка на його ісправність, це підключити детонатор і глянути, якщо не значить ісправний.
Зірвець. Зірвець.
Тому якщо підбираєте детонатори, ви їх все одно ховайте. Не треба з ними гратись. В общем, ну, в яких, скажімо так, це використовувати. Ну, в общем, я б рекомендував цей прилад Сенсор 1 для використання, ну, десь при, ну, відносно складних підривах, тобто ж це підривна машинка, ну, в общем, в комплект до великих серйозних підривних машинок. Тобто ж або це віхер, ну, або КПМ. Ну, від першої до третьої. Відповідно, якась велика мережа, велика машинка і от прибор туди оцей в комплект. Для підривів, ну, якихось простих, тобто ж знищення там знайдених боєприпасів, коли там один-два детонатора і метрів там 100 провода, ну або якщо там якась, ну, значна купа, то там метрів 200-300, то сенсу особо тягати таку я не бачу, тим паче, що, ну, що знищення боєприпасів, це якби не фронт, там ви спокійно розмотали ту лінію, все підключили, вийшли, бахнули, смотали обратно провод, і все. Ну, ця штука, відповідно, ну, куди використовується? Саме для перевірки детонаторів. Там є купа всяко-разних для от саме цих задач перевірка справності електродетонаторів, купа так називаємих жужиків, або ще називають вібриків. В общем, всяко-разні волонтерські маленькі, які самі зроблені там, ну, в циліндричному корпусі, там теж з двома контактними площадками, тільки по сторонах. Ну і всередині там якась батарейка, якесь щось. Ну, якби вони теж використовуються, але на оцих вібриках та жужиках були підриви. Ну, підриви іменно детонаторів, причому, скажімо, ще й точно знаю, що були з пораненнями. Не заховали детонатор, а той вібрик запустив детонатор. Ну, чому воно запустило? Ну, щось неправильно зроблено було. Скоріш за все, в тому вібрику. Не знаю, що, їх роблять якісь волонтери, якісь фірмачі, якісь хто, які там параметри, не знаю. Ну, знаю, що був такий випадок. Ну і головне, опять же, якщо це, не дай Бог, потрапили на когось по папірцях служить і добре в них орієнтується, то той вібрик, він, опять же, розумієте, він Вне закону взагалі. Що вібрики, що мультиметри китайські, ну вони на ваш повністю розсуд. Якщо, не дай Бог, щось, і ото зустрівся якийсь такий підарас, то ви і будете крайнім тому, що ото відбулося. Скажімо, цей більше, ну він перевірений, і ще раз кажу, зараз його питають там по інститутах, його і оце, і оцей сенсор. Ну, воно досить все повільно, тиловим крисам війна не війна, у них все. Вихідні, відпуска з 8 до 5 робочий день, тому все досить повільно. Но сподіваюся, що вони таки, да, пройдуть ту всю херню і попадуть на озброєння. І будуть видаватися, і тоді в плані оцих нюансів по документах воно буде все зовсім добре. Ну навіть зараз воно вже хоч якось прописано, хоч чомусь відповідає. Тому, в общем-то, рекомендую. Вони трохи грошей коштують. Скажімо, ну, воно коштує дорожче, ніж мультиметр, якийсь отакий стандартний китайський, не пам'ятаю, не буду врати, скільки воно все коштує. Но якщо ви професійний сапер і плануєте, ну, це ваша професія, то рекомендую, поки держава чухає собі і тягає кота за оті міста, таки обзавестись і користуватись саме оцими приладами. Чому, сподіваюсь, розповів. Так що, в принципі, все. Все досить просто, но треба за це знати, що таке існує, і що і як його використовувати. Так що якось так, все буде Україна.